І так, шановне панство. Спочатку в мене буде що-то типа обеда, потім після типа обеда буде розпаковка. Отакий у нас пакуночок є. Ну це сам я заказував. Зараз, коротше, я по обеда, а потім розпаковка. Доместос, це на тебе не похоже. Ти обично стрибаєш, провіряєш, що ж я на стола положив. Тут у мене шаурма, якщо що. А тут кохве. Ну це так, якщо ти не спієш понюхати, я тобі наперед розкажу, що тут знаходиться. А я пішов хавати. Так, Міхуїловна, що то типа обеда у мене закончилося, да? Переходимо до розпаковки. І Доместос підтягується. Так, відкрию вже цей пакет. А тут во що! Гляньте, яка красота! Мікрофон новий для стрімів. Да, і сьогодні ми його іспитаємо. Вже запригнуть на мене хоче. Ну що ти? <laughs> Заскучала за мною чи що? Обнімахи он де по-бистрому, да? Пошли відкриємо мікрофона, подивимося. Доместос, ти будеш дивитися чи ні? Іди, давай, давай, не боїсь. Я не знаю, як його відкрити. А, во все знайшов. Я ж надіюсь, ви, коти, не обіжаєтесь, що посилка не вам. Ну блін, це надо, це надо мені, понімаєте? Вам теж щось буде скоро. Там он де підписники обіцяли, що вам пришлють щось, да, Доместос? Опа. Доместос, я розумію, що ти зацінив. Дай, ну я гляну. Так, це кабель до нього. Він на Type-C, прикол. Доместос. Я вже хочу його включити, попробувати. А тут а що у нас це? Ага, це у нас подставочка. Штативчик, типа, для нього. Так, оце я його собрав уже. Доместос, а ну тікай. Так, беремо ноутбук. Тікай, Доместос, тікай, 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 мені треба кое-що провірити. Іди он лучше мусор з-під шаурми викинь. Лови. Лови. Що, ні? Ну, друг, мені прийдеться тебе подвинуть тоді. Посидь тут, подіжурь. Компухтер включаємо. Боже, дивіться, як він гарно світить. Він переливається цвітом разним, офігенський. Доместос, ти шариш? Ну диви на цю красоту. Я, коротше, зараз його затестю. Так як він працює, ви сьогодні вже зможете почути у нас на ефірі. Да, Доместос? Вже сьогодні буде стрім з ігрою. Кстати, ігра називається Escape the Backrooms. Ми її будемо сьогодні стрімити. Так що ждемо всіх на стрімі і якраз почуєте роботу нового мікрофона.